Привіт усім! З вами Layrock, з нами знову гра Порожній лицар, і ми досліджуємо цвинтар. Нагадаю, у попередній серії ми отримали спеціальний клинок, яким можна зв'язуватись з потойбіччям, і отримали квітку, яку ми, скоріш за все, втратимо дуже скоро, але спробуємо пройти хоч щось. Так, і тут на нас напали якісь мислителі, чи ще якісь. Цікаво, якщо знову глянути. Вони сплять, так, всі ці. Ну, на цей раз нічого не сталося. Пройшли наскрізь. Так, там нагору це прохід в шахти, хоча піднятися не вийде. Це взагалі такий, щось нове. Зупинись тут. Той, хто збирається покинути королівство, проклятий. Краще спочити тут, поки час спить. Надія і свобода. Я думав, що тільки сила може дарувати мені ці речі. В моїх снах я різав цю чуму своїми цвяшками. І тоді повернув свою зброю на короля. Коли я проснувся в цьому святому місці, я почав розуміти. Ті, хто надіються, уже приречені. Чи ти ще надієшся, подорожній, чи ти втічеш, чи ти піднімеш свою зброю і нас обох приречеш. Ну, можна. Вау. Ну, квітка, звісно, <laughs> зруйнована, але це було очікувано. То вже якийсь хардкор прямо. Так, ой.
Кут такий не дуже вдалий. Якщо я сюди зійду, відновити здоров'я можна? Можна. Тоді непогано. Вау. Та ну. Так, трішки відновимо здоров'я. Або й повністю. Тепер він частіше їх пускати почав. Я так розумію, потім взагалі буде часто. Якби ще за ним не стрибати оце постійно. Я розумію, що це щось типу багоюза, але вони теж не зовсім чесні, вони літають. Так, ну поговоримо знову. О, я тебе бачу тепер. Ті, хто повернув проти короля, приречені, як тільки піднімуть свою зброю. Не називай мене зрадником, просто називай мене дурним. Я знаю, що ти не втечеш, куди б ти не пішов, я буду дивитись. Так. 120. О, у нас уже є сотня. Можна піти туди. Класні штуки. Ану, дослідити. Все. Прикольно. Так, через секунду будемо. Ось ми на місці біля пророка. Ну, чи оракула, чи як. Можна як хочеш. Так, ти повернувся. Подивимось на твій меч снів. Ну, цвях снів. Ти вже 100 назбирав? Швидко. Все до тебе приходить природньо. Ще не так.
Не дивно, що ті, що сплять, пробували поховати тебе в тому старому сні. Може, ти наляканий, чи може... Може, ти їх налякав, чи може тому, що вони полонені. Ну, у полоні вони хотіли тебе поряд. Ну, у будь-якому випадку тобі ще довго йти. Візьми ці старі речі, як від мене така. Візьми цю стару штуку, молодець, і повернись, коли назбираєш 200 есенції. А, печатка. Видали нам печатку, і їх 120 залишається. Цікаво. Ага. Я, до речі, не впевнений, що вона буде видавати, якщо чесно. Ну, тепер 200. Можна буде з кимось бити, щось шукати. Можливо, ми щось уже пропустили на цей момент, навіть не впевнений. Ну, тут уже все. Ну, можна дерева збирати. У нас точно вони на карті є. Так, я так розумію, тут у нас так і нічого не з'явилось. Треба знайти все-таки, що нам тут відкриє. Прохід. Так, так. Ну, ходімо. Що ж у нас тут далі? Блакитне озеро. І нічого цікавого, принаймні поки що. О, наш знайомий.
Sarena Nageno.
О, спокійне місце. Я хотів би чогось більше екшена.
Щось таке смертельне і неприємне. А, смертельну битву. Тут дуже нудно і спокійно. Ну, до речі, арену ми вже знайшли, можна було йому сказати, якби наш лицар умів говорити. Ага. Ну, тут є битва, просто треба побігати трішки. Ой. Знову спочатку. Але нічого. Добре, що у нас є якісь здібності. А, до речі, там, напевно, вихід якийсь буде. Але нічого, спочатку прийдемо сюди, потім прийдемо туди. Їжа. Ну, яйце. А що там далі? Чи є щось, чи нічого? Напевно, нічого. Ну і все. Тоді на вихід. Можна було відразу прилетіти. Але тут гарно. Дуже і дуже гарно. Ну і все. А, і вийти назад ми вже не зможемо, так? Я правильно розумію. Ксеро. І що на нас чекає? А, тут ще речі якісь поназначались нові. Вау. А я так розумію, місця, в яких можна щось знайти і з кимось поговорити, так? Могила воїна і корінь, який говорить. Тут ми вже пройшли ніби все. На лаві зараз. Єдине, що не зрозуміло, яким чином отримати той жетон. Взагалі, якщо чесно. Так, там зачинено. Там теж дістатись не вийде. І купа місць, де можна щось отримати або знайти. Тут ми вже нещодавно були. Карту оновлено. Тут так і нічого не придбаємо, проте у нас уже 4 додаткових є, ще 11 залишилось всього. Я так розумію, це <laughs> повний комплект повинен бути. Це прямо все треба знайти.
І навіть не знаю, цікаво, а якщо цю квітку, напевно, можна поновити, <laughs> оскільки вона не зникла з інвентаря. І скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 якраз їх і є, тобто повинен бути повний набір. Так, і що у нас тоді тут? Там ми ще не допройшли. Напевно, трішки вже пізніше там нічого. Можна тоді от сюди вгору заодно і зайти до наших улюблених лялечок. Так, через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми і на місці, ну, принаймні вже поряд. Там ще якийсь корінь навіть має говорити. Подивимося, чи це взагалі десь тут, чи не тут. Оп. Ось вони порозбігались. Цікаво, це на час чи ні? Так. Має бути кількість. І там ще одна є. Десь ще одна має бути. Не може ж їх бути, оскільки непарна кількість 29. А може і може. То 49, серйозно, 29. Треба глянути. Якщо дерево розцвіло, то я так розумію, що тоді все. Так. І ще не зовсім зрозуміло, що це за корінь, що шепоче. А, тобто це вони так і виглядають. Ось. Зрозумів, це просто нам допомогли і відмітили це на карті. Ось він і є. Добре, тоді все зрозуміло.
Там ще один є, де в нас відмічено. Так, зайдемо до лялечок і, напевно, на поки все, а потім можна буде ці всі корені і все попроходити. Так, і скільки ж у нас тут? Ну, більше їх стало, пристойно більше. Грошики. Ще грошики. І ще грошики. І ще щось цікавеньке. І ще грошики. А, це їжа. <laughs> Нормально, давно вже не були тут. Я не певний, правда, на що нам стільки грошиків, але хай будуть. Печатка. І правда, не так уже й багато їх залишилося. Краса. Ну що ж, продовжимо ми вже в наступній... Та й з цими мухами. Продовжимо ми вже в наступній серії. Тут у нас багато чого понавідмічувано. Можна походити і спробувати когось здолати. До речі, де воїн позначено, а там, де ми були, там просто був труп. І все. Тобто там, наприклад, нічого немає. Так, розумію, що все уже позначено. На краю королівства теж нічого немає. Цікавенько. Ну що ж, продовжимо в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.